Доброго дня! Мене звати Єгор, і сьогодні ми розглянемо найбільші токарні верстати горизонтального типу, а саме PUMA 600, 700 та 800 другого покоління. Ці машини оптимізовані для виготовлення великих заготовок, що вимагає складного процесу обробки. Завдяки похилій станині вони забезпечують легке видалення стружки та мають найбільшу робочу зону у своєму класі. Максимальний діаметр точіння становить 900 мм, а максимальна довжина точіння досягає 5 метрів 50 мм. Верстати серії PUMA 600, 700, 800 другого покоління пропонують широкий спектр функцій обробки, починаючи від двохосьової до 200-мм осі Y з ортогональною конструкцією. Це дозволяє ефективно обробляти великі заготовки складної форми. Програмована задня бабка входить до стандартної комплектації верстатів та забезпечує легке налаштування її положення відповідно до розміру заготовки, що значно скорочує час переналагодження та підвищує тим самим продуктивність. Нова серія верстатів відрізняється широким спектром габаритів прохідного діаметра шпинделя. Наприклад, модель PUMA 800B другого покоління може працювати з максимальним діаметром шпинделя до 375 мм. Це дозволяє здійснювати обробку труб великих розмірів. Шпиндель, який використовується в редукторі верстата, генерує найвищу потужність у стандартній комплектації до 55 кВт, а в опціональному варіанті може досягати 75 кВт. Максимальний крутний момент становить 8076 Нм в стандартній комплектації та досягає 11 004 Нм у опціональному варіанті. Це є найбільшим показником у своєму класі та забезпечує потужну продуктивність під час різання. Коробчасті напрямні застосовуються на всіх осях, щоб запобігти вібрації, забезпечити динамічну жорсткість і гарантувати потужну та точну обробку. Також доступний пристрій автоматичної подачі інструменту типу Capto, який підвищує ефективність завантаження більшої кількості інструментів і скорочує час їх заміни. Це важлива перевага при різанні твердих матеріалів або в умовах безпілотної автоматизації. Зазначимо, що дана опція не має аналогічних рішень серед верстатів такого самого класу. Разом з фізичною опцією верстат також постачається з допоміжним програмним забезпеченням. Чіп невеликого розміру, який встановлюється в капсуль, може зберігати важливі дані про інструмент, такі як його номер, зміщення та термін служби. Завдяки цим функціям можна контролювати час зміни інструменту та зменшити ризик помилки при налаштуванні його зміщення. Револьверна голова має в базовій комплектації 12 позицій, а з опцією фрезерування використовується револьвер BMT85P.
Перетин різців має бути 32 на 32, а осьового інструменту до 80 мм. Потужність привідного інструменту становить 11 кВт при 3000 обертах за хвилину. Час обертання від позиції до позиції складає 0,25 секунди. Для ефективної обробки деталей типу труба необхідно виконувати глибоку розточку, що передбачає використання інструменту великого діаметру. Верстати DN Solutions пропонують опціональну можливість встановлення борштанг діаметром 80, 100, 120, 140 та 150 мм, що значно розширює можливості обладнання. Для токарної обробки довгих деталей можливо використовувати різні типи люнетів. Вибір доступних компоновок включає одинарний, подвійний, два одинарних або два подвійних люнети. В залежності від задач також застосовуються ручні гідравлічні або програмовані варіанти. Окрім стандартних рішень, опціонально можна встановити швидкозмінний люнет для скорочення допоміжного часу на установку та демонтаж. З метою зменшення вібрацій під час нарізання різьби на довгих деталях DN Solutions пропонує опціональну функцію зміни обертів. Це дозволяє контролювати швидкість обертання під час обробки, що знижує ризик вібрацій та покращує якість різьби. Додатковою опцією є функція повторного нарізання різьби. Вона дозволяє повторно обробляти пошкоджені різьбові нитки за допомогою наявної програми. Це особливо зручно, коли потрібно відновити деталі після пошкоджень або у випадку поломки інструменту під час обробки. Верстати використовують передові 15-дюймові системи управління від Fanuc iPlus або Siemens S828D. Також можуть бути доповнені додатковими опціями від DN Solutions. Підводячи підсумки, верстати PUMA 600, 700 та 800 другого покоління мають серйозні переваги над своїми конкурентами. Вони володіють сильною базовою функціональністю, а також можуть бути розширені опціональними функціями для забезпечення більшої потужності, багатозадачності та зручності експлуатації. Новітні розробки програмного забезпечення дозволяють верстатам PUMA 600, 700 та 800 зберігати лідерство серед найкращих виробників верстатів у своєму класі. Досвід роботи з такими верстатами в Україні свідчить про їх надійність та здатність ефективно обробляти складні деталі з важкооброблюваних матеріалів. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Не забувайте поставити лайк та написати, на яку тему ви б хотіли побачити наступне відео. Дякуємо за увагу, до зустрічі!